Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Діва на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з нового місяця, який відбудеться десятого березня в знаці Риби. А це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що означає новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. А для вас це пов'язано з сьомим сектором гороскопу. А це сектор, який відповідає за інших людей взагалі, і за стосунки, і за шлюб. Е, і це і всі люди, які нас оточують. Це можуть бути сусіди наші, це можуть бути колеги по роботі, це може бути наш партнер, можуть бути діти і так далі. Тобто якась нова людина увійде в ваше життя, в вашу сім'ю. Е, ось, і це може бути, наприклад, якщо ви кудись переїхали, то у вас будуть нові сусіди. Якщо ви змінили місце роботи, то у вас будуть нові колеги по роботі, або, можливо, там хтось в вашій сім'ї народить, і нова дитина війде в ваше життя, або, можливо, ви з кимось познайомитесь. Якщо ви вільні і для вас це актуально, то ви можете зустріти партнера у своєму житті. Е, наступне – це, е, Меркурій, адже десятого березня Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, відповідає за підписання документів, за поїздки недалеко, за транспорт. А восьмий сектор – це взагалі фінансовий сектор, і це сектор, який, е, значить, говорить нам за е, те, що, ну, будуть фінанси, буде фінансова допомога. Е, і по Меркурію, наприклад, може ж бути різна фінансова допомога. Може бути так, що вам партнер, наприклад, дав якісь кошти, а може бути так, що, е, наприклад, вам потрібна велика сума для інвестицій. Багато людей, які мають бізнеси, вони беруть кредити на свій бізнес. І вам, наприклад, потрібно так пройти співбесіду в банку, так показати свій проект, щоб вам його кредитували. Ось, то коли буде Меркурій у вас знаходитись в восьмому секторі, у вас це все буде виходити.
Е, ось, е, тому наступне, що хочу сказати, за планету Венера, адже одинадцятого березня Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас той самий сьомий сектор гороскопу, про який ми вже розмовляли. Взагалі, Венера – це планета кохання, краси і грошей. І коли вона буде знаходитися в восьмому секторі гороскопу, все, що пов'язане з восьмим сектором, вам буде вдаватись. Тобто, якщо ви хотіли взяти якусь позику, кредит і так далі, то вам її нададуть. Якщо, наприклад, ви просто хотіли попросити грошей на щось таке немасштабне, наприклад, у свого партнера або у батьків, то вам це допоможуть при такому становищі. Е, ось, а так, як це я сказала все за восьмий сектор, а Венера буде в сьомому секторі. <laughs> Е, а так як Венера буде в сьомому секторі, то це актуальна тема, е, значить, стосунків з іншими людьми. Ви можете познайомитись з партнером, ви можете, е, значить, познайомитись з іншими людьми. Ну, коли Венера в сьомому секторі, це більш е, така романтична нота, е, означає, що ви можете зустріти просто свою людину в березні місяці. І взагалі, я е, минулого тижня дивилася е, таке відео на YouTube е, про стосунки, про те, як зрозуміти, там, твій партнер, не твій партнер. Там е, так цікаво дівчина описувала, ну, не хочу говорити, хто це, е, українка. Е, типу, чи нормально, якщо він там місяць тобі не дзвонить і так далі. Ну, це насправді, ну, якби для мене достатньо смішно звучить, тому що, розумієте, коли ви зустрінете свою людину, вам не потрібно буде переживати, перезвонив він тобі, не перезвонив, відписав, не відписав. Ну, у вас буде взаєморозуміння і, і без цих якихось нюансів, розумієте? І ви відразу це відчуєте. Так що бажаю кожному зустріти таку людину. Е, ось, наступне це Сонце, адже двадцятого березня Сонце змінює знак і переходить в знак Овен. А це для вас, значить, восьмий сектор гороскопу, про який я розказувала. Це про фінансова допомога, кредити, інвестиції, гроші, партнери і так далі. І якщо у вас будуть питання по цьому сектору, звичайно, Сонце вас в цьому плані допоможе. Наступне – це планета Марс. Адже двадцять другого березня Марс змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас сьомий сектор гороскопу, сектор інших людей, партнерства і так далі. Е, ось, і там буде, значить, знаходитись Марс.
А Марс – це планета, яка відповідає за активність, за драйв, за спорт. І це означає, якщо ви з кимось познайомитесь, ваші стосунки можуть розвиватися дуже швидко. І це може бути не тільки особисте знайомство, а просто може партнер у вас якийсь з'явитись, ви захочете бізнес разом робити, і ви будете багато часу проводити разом, спілкуватися, бачитися постійно. Це може бути якийсь новий друг, і вам буде мало часу, щоб насититись цим спілкуванням. Ось. І останнє, що хочу сказати, це про затемнення, адже в березні вже розпочинається серія весняних затемнень, тобто їх буде два. Ось, і двадцять п'ятого березня відбудеться місячне затемнення в знаці Терези, а це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, що хочу сказати, по, по затемненнях, по цьому затемненню, це так як повня, але в рази сильніше. І е, по затемненню відбувається то, що має відбутись, типу як по кармі, розумієте? А для вас це другий сектор гороскопу, і це говорить про підсумок, про висновок, про певне завершення якогось періоду і так далі. А другий сектор – це сектор, який відповідає за наші доходи, за наші фінанси, за гроші, які ми самостійно заробляємо. І можуть змінитися ваші доходи. Наприклад, ви зрозумієте, що ви, ну, не хочете вже е, працювати за таку зарплатню, хочете більшу зарплатню, наприклад, або зможете зрозуміти, ну, відповідно, ви можете піти з тої роботи, е, за яку вам платили стільки, скільки вас не влаштовує. Це також е, може бути зміна самооцінки вашої, ну, бо це все взаємопов'язано. Якщо ви себе цінуєте настільки, там, що ваші послуги коштують стільки, вам стільки будуть і платити. Якщо ви будете себе оцінювати на більшу суму, вам будуть платити більше. І е, ще е, е, я теж таку думку почула про е, цінність себе. От насправді в нас е, взагалі в Україні е, от є такі трошки проблеми з цінністю себе і з проявленням себе, тому що є якісь от стандарти краси, наприклад, для жінок, і багато жінок піддається цій моді і хочуть якби, ну, я навіть не знаю, чи вони хочуть виглядати однаково, але є певні тренди, і вони слідкують е, за цими трендами і е, втрачають якби свою індивідуальність і Це і є прояв того, що людина себе не цінує. І я бажаю вам цінувати себе і приймати е, свою індивідуальність, тому що кожна людина індивідуальна і треба це полюбити в собі. Ось. Е, і ще хочу сказати про соціальні вищі планети, адже в е, березні вони не змінюють знаки і не будуть рухатись ретроградно. Взагалі жодна планета не буде рухатись ретроградно. Е, і нагадаю, хто де знаходиться. Сатурн і Нептун знаходяться в Рибах, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Е, Сатурн в темі взаємин з іншими людьми може давати таку якусь певну скутість, незрозумілі ситуації і так далі. А Нептун може давати певні ілюзії. От ви можете думати от про те, чого він мені не дзвонить, і, і рахувати дні, скільки вам днів він не позвонив. Ну, це, ну, розумієте, не дзвонить, бо не хоче, не, не рахуйте ті дні. Ось така відповідь. Е, наступне – це планети Юпітер і Уран, які знаходяться в знаці Телець, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Е, значить, Уран ем, теж може давати е, певну таку незрозумілість, того що Уран – це планета, яка любить все зруйнувати, щоб на цьому місці побудувати щось нове. А Юпітер може вам давати, навпаки, розширення. Тобто, якщо по дев'ятому сектору, а це сектор, який відповідає за все міжнародне, по Урану, у вас можуть бути незрозумілі ситуації, то Юпітер, навпаки, це все буде плюсувати. І ще хочу згадати планету Плутон, адже багато хто з вас знає, що Плутон змінив знак і перейшов на двадцять років в знак Водолій, ну, остаточно там перейде в кінці двадцять четвертого року, ну, зараз він теж там знаходиться. І для вас, по факту, це має бути шостий сектор гороскопу, але тут є нюанс. От є зодіакальне коло, воно поділене на сектори, на дванадцять секторів. І для кожної людини це індивідуально, але в когось може бути сектор такий широкий, так, а інший отакий. І, наприклад, може бути так, що Плутон змінив знак, так, але сектор він міг або ще не змінити, або змінити до того і вже перебувати у вас в шостому секторі. І ви повинні розуміти для себе, чи для вас ще актуальна тема п'ятого сектору, сектору задоволення, дітей, бізнесу і так далі, чи для вас вже актуальна тема шостого сектору, сектору роботи, сектору здоров'я і рутини. Ось такий нюанс я вам розказала.
І ще хочу сказати, що ми зараз будемо знаходитися в коридорі затемнень, і наступне затемнення відбудеться восьмого квітня. Ось, тому я думаю, що для багатьох людей це буде трансформаційний час. Наступне, що хочу сказати, так як ви розумієте, в березні жодна планета не буде рухатись ретроградно, тому що тому це хороший час, щоб відкривати бізнес, йти на нову роботу, купувати щось, продавати, нерухомість, транспорт і так далі, виходити заміж, розлучатись. Але вже з першого квітня Меркурій розпочне свій ретроградний рух на три тижні. Тому я вас закликаю, якщо у вас є якісь справи, плани, краще їх вирішувати зараз в березні місяці. Тому дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я їх читаю з задоволенням. І зустрінемось в наступних відео.